Итак, э, Турция, страна курорта. Я думаю, так, когда вы чего Турцию, Турция вышел, вы, вы прошли правильно, просто был Византию, Шаурму му, и так далее. Ну, а я... ну, а будут ли какие-то факты, мы побачим. Во-первых, это краина, Средняя по территории страна. Но это бачи, я не слишком разбираюсь, поэтому я использую Google, но надо меня судить. Это, это, короче, это прошлое Османское империя. Или... А также, также мы могли забыть про то, что... Но есть. А та, а, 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 а знаєте те, що які українськи начинають? Ну, це. Це Ріменії, Азербайджан, Грузії, Болгарии. Ну так же, из <звучить> же игреці. Свою независимость вони обрали в 1923 году, ну, Османської імперії, хоча Османська імперія Османская империя я транше я... угу. <рес> І А также А також раніше воно не было. по, по моєму пляж вона не була раніше. Ну. Ну, а же як ви могли побачити у мене в Польшу. Шука. Вуга, столиця Анкара. Валюта турецька ліра. Я не знаю, яка там валюта, тому ну, треба використовувати... Та ті, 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 ті інтересні факти. Туреччина підтримала надання Україні зброї, але виключила участь НАТО у війні. Можна Можна Можно просто ось така ось Туреччина, чи на вось, вось країни з якими тут це, це Греція, Болгарія, Арія. Оторо мені зря сказав, але наганочився сніпає всі. 我感觉，感觉在中午没 Ты Вот например. мне вот почему-то кажется, что. Більність в Туреччині бідних республіці перевищила 10 мільйонів. Тобто, поза то межою бідності 21,9% у 2015 році. А, а точно, а, а якщо точно, то. то, то ну ось, більність в Туреччині. Тобто. А скільки можна жити в Туреччині? Громадяни України можуть перебувати в Туреччині звізи до 90-х років. Ну, звісно, немало. Мало мало. Скільки можна в Туреччині? Ну, як сказати, як можна сказати. За цьому ну, там бюджетне харчування для родини з двох дорослих складає 2800 лір точніше 145 євро, можна сказати, на, на місяць. Баранина і телятина в Туреччині дорогі, від 120 до 150 лір за кілограм. 6-8 євро. О боже мой! Не попиняю, що є. Курка сім десять лір, тобто 3,5 євро за кілограм. Очі та фрукти від 10 до 20 лір на 5, 1, на 5, 1 євро за кілограм. О боже мой! Як же площа Турції? 783 тисячі квадратних кілометри. Ну, це всі ми знаємо. Туре ну, Туреччина все-таки не більша, за Росія. А от ми можемо задуматися, яка країна більша, Турція чи Україна чи Україна? Загальна площа країни 783 вісімдесят 52 квадрата кілометра в тридцять сьому місце в цьому світі, з яких нам ходілку падає 769 шістдесят дев'ять тисяч шістсот Квадратні кілометр. А, а на поверхню внутрішніх вод 13 тисяч дев'ятсот квадратних кілометрів. Наші країни приблизно на одну четверту більше за пошуку. Скільки людей живе в Туреччині? могли можна таке шукать. Поэтому вот вам, вам ответ. 72 9 414 мільйон осіб. О. У нас же все-таки 10 или 5 процентов. А густота 102 тисячі тисячі дві особи квадратних кілометрів зачем-то. І коли міграції, якась там 2,16%. Яка, яка зарплата в туречці? Я, звісно, сумніваюся, але там дуже багато, як <проб> я буду. Хоча там ВВП, можна сказати, середнє, так що не треба казати. В я бачив, що кажуть, що низький. Мені так каже, що середнє. За даними турецьких відомств середня зарплата в Туреччині у 2021 році, звиніть мене, становить 8 тисяч лір на місяць. Трохи більше як 17 тисяч У нас даже таких дома немає грошей. Ну, просто, маємо все-таки, середнє. Де саме велика зарплата? А яка пенсія в Туреччині? Чи Турецький пенсіонер отримує 64 тисячі і 64,5% від своєї середньої зарплати. в Туреччині зараз близько 2000, 2600 или 2800 турецьких гривень. При цьому, щоб отримати пенсію, до 100, мати всього. 2? Два, извините меня, руки рабочего стару. Mm -hmm. и, и также города. Если кому-то интересно будет в этом видео буду. И города. Да, Турции. Я просто мало чего знаю а об. Турции, поэтому я беру из Гугла. Не надо мне, пожалуйста, судить, не надо мне срач в камеру, пожалуйста. Познавательные видео. Анталья, Аланья, Стамбул, Избир, Анкара, Адана, Буса, Ад Адияман, Бодрун, а, Амасия, Сиде, Мардин, Афен, Карахи, Карих, Карахисар, Азиантеп, Хайд, Аванос, Кемер, в общем, вот такие, вот такие дела. Ну, что? а всем пока. Спасибо. Ну, а мы, ну, а мы прощаемся. Все.